23 серпня, в День Державного прапора України, ми вирішили запитати житомирян, які українські символи вони використовують в повсякденному житті.
Обов'язково символ прапор. Наша Вікторія дуже любить прапори, через те прапор для нас це основний символ зараз. Це в будь-яких піснях, сьогодні в свято. Ну, це в першу чергу прапор. Є браслети вдома. В мене племінниця сама виплітає таким гачечком спеціальним, і це для нас такі, як оберіги, можна сказати.
Державних символів я використовую в авто, у мене є прапор, а також я, знаєте, чіпляю такі стрічки на сумочку, буває у мене ось тут на ручці теж стрічка. А також, наприклад, коли завтра День Незалежності, да, я причеплю, мабуть, волосся якусь там також стрічку.
В автомобілі є, вдома є, є значок тризубу. На жаль, сьогодні я його не взяв. Ось всі символи, звичайно, ми ж українці маємо знати символи, поважати і розуміти, якою ціною сьогодні дається незалежність України, тому тільки так.
Патріотично ми в основному вишиванка, плаття вишиванка, рубашка вишиванка. Ну і такі трошки така стрічка, якби нагадує про те, що жовто-блакитний прапор у нас. Волонтер якби продавав стрічки для того, щоб допомогти Збройним силам, і ми таку допомогу якби купили, але вони кошти йшли туди.
Одежі, в прикрасах використовуємо нашу символіку. Це жовта блакить. І час від часу ми повертаємось також ще і до нашого державного прапора, ось і до нашого герба тризуба.
Тільки прапор та національна символіка, будь-яка, герб і наші, в принципі, державні символи.
Ну, прапор, гімн, спілкування українською мовою, народні традиції, звичаї, обряди.
Тризуб, да, шануємо.
Ну і, звичайно, любимо нашу неньку Україну і бажаємо тільки їй переможного такого літа і осені.